Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 272-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Далі коротко про новини ранку 22 листопада. Вночі армія окупантів з важкої артилерії випустила по селах Марганецької громади Нікопольського району Дніпропетровщини понад 60 снарядів. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Загиблих та поранених немає. Тим часом на Криворізькому та Херсонському напрямках росіяни посилюють оборону. Про це повідомили у Генштабі у ранковому зведенні. Проте це російську армію не врятує. Втрати окупантів наближаються до 100 тисяч особового складу. Більше у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 листопада орієнтовно становлять: особового складу близько 85 тисяч осіб ліквідовано, танків 2895, бойових броньованих машин 5827, артилерійських систем 1882 одиниці, РСЗВ 395, засобів ППО 209, літаків 278, гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4393, кораблів-катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1537 одиниць, крилатих ракет 480, спеціальної техніки 161 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Україна повернула додому тіла 33 загиблих героїв. Відбулася передача тіл військовослужбовців, які віддали свої життя за Україну. Сьогодні вдалося повернути рідним тіла 33 захисників. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Операція проводилася за співпраці уповноваженого зі зниклих безвісти Олега Котенка та низки силових структур України. Далі цитата. «Процес переговорів про передачу тіл триває постійно. Спільними зусиллями прагнемо якнайшвидше повернути сім'ям тіла захисників, щоб ті могли гідно вшанувати пам'ять», наголосив Олег Котенко. Загалом від початку роботи Офісу уповноваженого вдалося повернути 696 тіл. Вічна слава героям.
Тим часом бойові медики роблять все можливе і неможливе, аби якомога більше наших захисників врятувати після поранень у боях. Кожен з них виконує три евакуаційні етапи, і перший є ключовим, часто його виконують під час бойових дій. Колеги військового телебачення дізналися, як медики в умовах війни рятують життя.
Вони рятують життя бійців, які зазнають поранень в боях з окупантами, лікують хвороби, знімають біль, оперують в екстремальних умовах за кілька кілометрів від передової. Це військові лікарі.
Це є лікарсько-стабілізаційний пункт. Працює тут медична рота військової частини. Займається наданням першої допомоги лікарської кваліфікаційної, стабілізує пацієнтів трьохсотих. Операції роблять від маленької до великої. Обслуговуємо цивільних, соматичних, лікуємо зуби. Ну, в принципі, в нас можна отримати будь-яку допомогу. Коли людина отримує поранення, після поранення вона потрапляє до нас, отримує першу допомогу. Це є перший етап зі всіх трьох евакуаційних. От, і відправляється далі по етапах евакуації.
Команда пункту – справжні фахівці. Так, лікар-анестезіолог Дмитро до широкомасштабного вторгнення працював в одній з відомих столичних клінічних лікарень.
Я займаюся анестезіологією та інтенсивною терапією, власне кажучи, за фахом. У сферу моєї відповідальності входить надання допомоги найтяжчим пораненим, хворим у критичних станах. Говорячи коротко, наша задача зробити так, щоб хворий не вмер від того, що з ним сталося, і від того, що з ним необхідно зробити для його подальшого одужання. Була виконана блокада. Ціллю тієї блокади було знеболення травмованої грудної клітини. Під контролем ультразвуку ми візуалізуємо ділянку, яка нас цікавить, підходимо до неї голкою, вводимо лікарський засіб та просто блокуємо нерви, які забезпечують проведення больових сигналів. Після виконання такої маніпуляції хворим значно краще дихати, вони можуть відкашлювати, відхаркувати мокротиння, можуть продовжувати активний спосіб життя і почувають себе набагато краще.
Лікарсько-стабілізаційний пункт має сучасні реанімобілі, які дають можливість не тільки швидко доставити поранених з місця евакуації, а й вже в дорозі надавати їм необхідну допомогу.
Ми знаходимося зараз в автомобілі «Фіат», це реанімобіль для транспортування важких поранених. Він облаштований самими основними девайсами для того, щоб надавати повноцінну допомогу в дорозі пораненим. Цей автомобіль використовується виключно для транспортування важких поранених. Є можливість проводити і штучну вентиляцію легень, є монітор, також є розетки, в які ми можемо підключати перфузори. Облаштовано також киснем і відсмоктувачем для санації. Це ще один наш автомобіль, це бойова конячка, яка побувала під обстрілом неодноразово, рятуючи наших хлопців з передової, вивозила важких поранених з лінії зіткнення.
На Житомирщині розкрили ще одну схему незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Організатори схеми житомиряни підробляли документи про непридатність чоловіків до військової служби. Наразі одного з організаторів вже затримали. Про це повідомляє прес-служба СБУ у Житомирській області. Оперативники спецслужби встановили, що так звану міграційну діяльність організували двоє приватних підприємців із Житомира. Через спеціально створений телеграм-канал вони пропонували чоловікам призовного віку з усієї України виїхати за кордон за так званим станом здоров'я. До пакету документів, які чоловіки виготовляли самостійно, входили висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, аналогічна довідка Центру комплектування та соціальної підтримки України, тимчасове посвідчення військовослужбовця про непридатність до військової служби, і до кожного замовлення фігуранти підходили індивідуально. Документи виготовляли з урахуванням регіону проживання замовника та з використанням бланків і печаток тих офіційних установ, до юрисдикції яких від територіально відносилися. Вартість повного так званого пакету з мокрими печатками належних установ становила у середньому 25 тисяч гривень та прив'язувалася до курсу долара США на день угоди. Наразі перевіряється також причетність лікарів військово-лікарської комісії та посадовців одного з регіональних центрів комплектування та соціальної підтримки України, які могли допомагати організаторам схеми. Волонтери Житомирщини та влада Житомирщини продовжують допомагати звільненим від окупантів українським містам. Так, вчора з Житомира вирушила колона 7 вантажних автомобілів з гуманітарною допомогою для Миколаєва та Херсонщини. Що передаємо, розповідає Каріна Цимбалюк.
Шість фур та один мікроавтобус. Це гуманітарна допомога від Житомирщини, Херсонщині та Миколаєву. Збирали усе необхідне волонтери не лише для цивільного населення, а й для військових.
Ми, згідно доручення президента, сьогодні відправляємо гуманітарний вантаж на Херсонщину, показуючи, що ми разом з Херсонщиною, і це дійсно те, що зараз вкрай необхідно, це продукти харчування, це засоби гігієни, це медичні препарати, це одяг. Я дякую волонтерам, які долучилися також до нашої акції «Житомирщина разом з Херсонщиною». Частина вантажу йде для Збройних сил України, для військових частин, які знаходяться, це, зокрема, деревина, які знаходяться в Миколаєві. Ми далі продовжуємо допомагати тим регіонам, які це набагато більше зараз необхідніше, аніж нам. На початку війни ми отримували допомогу так само від інших регіонів України. Сьогодні Ті можливості, які в нас є, ми будемо перенаправляти для інших громадян нашої держави.
Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Житомир – це Україна, Закарпаття – Україна, і Донецьк, і Луганськ. Тому, коли важко сьогодні десь в одній території, мають всі об'єднуватись для того, щоб надати допомогу. Житомирщина сьогодні це демонструє.
Волонтерською діяльністю Емір займається вже давно, тому як ніхто знає, чого найбільше потребують люди.
В Херсон їдемо перший раз, до цього їздили в Харківську область, були в Ізюмі, в Куп'янську, Балаклеї. Веземо, зібрали гуманітарну допомогу, їжу, дивлюся, там дрова, ну все, що можна було зібрати, допомогу, їдемо в Херсонську область, в саме місто Херсон. Люди потребують теплий одяг, їжу, якісь обігрівачі, генератори, так як ми бачили, що там нема ні світла, ні газу, нічого. Тобі ж обігрітися, поїсти.
А от водій Юрій гуманітарну допомогу везе вперше. Каже, що зовсім не боїться, бо розуміє, як люди зараз потребують допомоги.
Всі українці повинні бути в такому випадку сплочені, так сказати, допомагати одне одному. А зараз тим більше ж самі бачите, яка пора, що треба людям і тепло, і воду, і допомога повинна бути. А яка нам мотивація треба? Ми українці, нам не треба мотивації, ми повинні бути всі один за одного. Один за всіх і всі за одного.
Підтримати українців у ще одному звільненому від окупантів місті Куп'янськ житомирські художники вирішили у незвичний спосіб. Не злякавши щоденних обстрілів, митці вирушили до Харківщини, аби підтримати місцевих жителів мистецтвом та черговий раз показати, що ми всі єдині.
Житомир та Куп'янськ разом. Такий мурал з'явився у звільненому від окупації Куп'янську. А малювали його житомирські художники, які не побоялися обстрілів поблизу.
Знаєте, коли в Житомирі бахкає, то думаю всі, оце полігон, це танковий завод, там ще щось. А коли ти стоїш на стрімянці, там фарбуєш стіну, <laughs> знаєш, розумієш, що то вже не полігон, то кудись або по нашим, або по чужим. Чомусь ми не ховалися <laughs> взагалі. <laughs> Ну, просто стояли, працювали. Все було більш-менш спокійно.
Працювали митці близько 15 годин, використовуючи яскраві кольори, адже хотіли додати трохи фарб місту.
Народилась така ідея, якби зробити мурал на одній із стінок Куп'янська, тому що місто насправді дуже сіре, більша частина того міста вона в руїнах.
Дивитись так без сліз неможливо, але ми, коли вже приїхали, зрозуміли, чому ми приїхали.
Житомирянам запропонували їздити до Куп'янська з Харкова, але митці вирішили, що тільки втрачатимуть час.
Ми вирішили в Куп'янську залишитись. Нас ще спитали, чи нам не страшно. Ми сказали, ну люди ж живуть, і ми будемо жити, які питання. Нам надали невеличкий будиночок, достатньо зручний, гарний. Жінка виїхала, але по телефону з нею зв'язались, вона залюбки нас пустила в свій дім. Але о 18-й годині вже в цьому місті комендантська година. І, звичайно, нам треба було до ночі, ну, скільки часу нам треба було, ми звернулись до голови військової адміністрації, пану Андрію, дуже приємна людина. Він сказав, добре, о 5:30 вони нам дали двох військових, які <laughs> нас охороняли. Наші художники зробили всю свою роботу, потім вони нас на власному автомобілі завезли вже в той будиночок, де ми жили.
А наступного ранку о 7 годині митці вже працювали над муралом. Художники кажуть, мешканці цікавилися процесом та пропонували будь-яку допомогу.
В принципі, люди були, ну, зацікавлені, це викликало живий інтерес, що ж ви тут малюєте, приїхали, та ще так здалеку з самого Житомира. В принципі, ми в основному тільки позитив від населення отримували, всі гарно відносились і всім було цікаво якось, ну не знаю, можливо, їх це розвеселило або хоча б якісь приємні моменти дало в житті.
Воно їм треба, розумієте? Просто інколи, от як подивишся в їх очі, такі вицвівші, і одна от оці всі руїни, вони цього потребують. Серйозно, якихось, грубо кажучи, яскравих кольорів, якоїсь уваги, вона потрібна, її треба приділяти, щоб вони розуміли, що вони не лишилися отак на самоті.
А коли завершили роботу, митці відчули.
І відчай якийсь був, і якась і радість, і десь місцями навіть ейфорія. Ну, складні дуже переживання, дуже багато таких картинок, які в голові виникли. Ну, не виникли, а він ж їх побачив, і вже від них, ну, не забудеш ніколи. І зорі, от оці всі, коли от виключене освітлення, і от військові, які отак от просто йдуть в ніч, в темну, і не знаю, як вони там що бачать, місцеві люди, там хто у відчаї, хто навпаки там якось радіє. Ну, вони всі якісь такі небайдужі і дуже, дуже емоційні, насправді.
Дійсно, дійсно їх треба підтримувати.
Мешканцям сподобався мурал, і вони вже запросили житомирян розмалювати ще кілька будівель. Тож житомирські художники вже планують наступну поїздку до Куп'янська навесні.
А далі про погодні умови. Зима увірвалася у житомирські будні неочікувано рано. Вчора було оголошено про перший рівень небезпеки через снігопад, який не припиняв йти практично добу. Внаслідок чого до 23:00 у Житомирі було не дозволено заїзд крупногабаритного транспорту. Таке рішення прийняли члени комісії з питань надзвичайних ситуацій, повідомляли у міській раді. І аби вже зранку не було транспортного колапсу, вночі у посиленому режимі комунальники прибирали сніг з доріг. Детально про очищення міста від снігових заметів розповідає заступник міського голови Олександр Шевчук.
Житомир оговтується від двохденних опадів, а комунальники працюють у посиленому режимі. Яка ситуація в місті з прибиранням від снігу та ожеледиці, розповідає заступник міського голови Олександр Шевчук.
Задіяні практично всі підприємства. Це не тільки комунальне підприємство УАШ, яке займається дорогами, це і керуючі компанії, і по тротуарам, це комунальне підприємство «Зеленбуд», штучні споруди, спецкомбінати і так далі. Тобто всі підприємства, які мають техніку. На сьогоднішній день працює тільки по дорогам у нас 7 одиниць зараз. Це посипання і вже деяких на вулицях вже починають підбивати під борт, тому що всю ніч практично місто пересипалося, потім проходилося отвалами і зранку почали під самий ранок знов пересипати і до обіду продовжували. Зараз вже трошки картина вирівнюється. 11 одиниць працює по тротуарах загального користування та більше 10 одиниць їздять на прибудинкових територіях.
Також в місті ще є вулиці, які зовсім не прибиралися, але це обіцяють виправити.
І сьогодні на ніч є ще плани. Це невеликі вулиці на мікрорайонах Мальованка, Мар'янівка і так далі. Є ще провулки, вулиці, на яких ще не заїжджала техніка, і вночі трактора будуть дочищати. У нас завжди першочергові вулиці – це ті вулиці, де ходить громадський транспорт. Бердичівська, Київська, проспект Миру, проспект Перемоги, Вітрука і так далі. В тій кількості автомобілів ми з року в рік заходимо про те, що для того, щоб це було одночасно і дуже швидко, то їх потрібно точно не 7, не 8, їх потрібно 2 десятки. Але отакої аномальної погоди у нас на протязі року максимум 3-4 дні з періодичністю там в 2-3 тижні. Тобто в минулому році це було теж 4 чи 5 днів у нас було аномальних опадів. І тому тримати 20 автомобілів в парк для того, щоб використовувати, ні. Але є технологічний процес і є треба час. І це приблизно 3-4 години проходить на те, щоб пересипати все місто, обробити піщано-сольовою сумішю і потім уже далі завершити всі процеси.
Олександр Шевчук запевнив, що і техніки, і суміші для прибирання достатньо.
Матеріалів достатньо.
Техніки, ну, сьогодні в ніч буде знов працювати 7-6 одиниць техніки на дорогах. Цього достатньо, але це потрібен час. Якщо навіть 20 одиниць виїжджало, ми не можемо за півгодини фізично пересипати і вигребти, вичистити все місто. Да? Для цього потрібен час, це мінімум 2 години. Взагалі більше 25 одиниць. Це і мала механізація, це і очисні машини, які ходять по тротуарах.
А по сумішах скільки в запасі все
Запасів достатньо, і зараз ще довозиться пісок і сіль, в процесі оголошені тендера, договори підписані, і ще довозиться і пісок, і сіль.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
Проте без сніжних колапсів, які стали причиною ДТП, у Житомирській області все ж не обійшлося. Так, за останню добу сталося декілька аварій з постраждалими, а сьогодні зранку смертельна. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Житомирській області. Так, 22 листопада поблизу села Гуйви внаслідок лобового зіткнення двох автомобілів один з водіїв загинув, інший з травмами ушпиталений. А о третій ночі на трасі Київ-Чоп 51-річний водій позашляховика не впорався з кермуванням і на швидкості зіштовхнувся з колесовідбійником. Унаслідок ДТП пасажир автомобіля отримав поранення та був ушпиталений. На сніжних автошляхах ДТП були й 21 листопада. Зокрема, поблизу села Звиняче Бердичівського району близько другої години дня 62-річний водій не впорався з керуванням та в'їхав на зустрічну смугу руху, де зіштовхнувся з іншим автомобілем. Унаслідок автопригоди поранення отримав водій та двоє пасажирок винуватця ДТП. Роботи ж вистачало і у рятувальної служби. Це і ліквідація наслідків негоди, і допомога водіям вибратися із сніжної пастки. Більше про роботу надзвичайників розповідає заступник начальника головного управління ДСНС України у Житомирській області Олег Держанівський.
Протягом дня 21 листопада і в подальшому ночі на території області спостерігалось погіршення погодних умов. Випало до 15 см опадів у вигляді снігу, спостерігалася ожеледиця, налипання мокрого снігу, в тому числі на дерева. Працював обласний штаб з ліквідації наслідків негоди. Безпосередню участь в процесі приймали підрозділи ДСНС. Зокрема, деблоковано 14 транспортних засобів із заметів, прибрано 11 дерев, які впали на проїжджу частину. За наслідками негоди 22 населених пункти були відключені від енергопостачання. На даний час проводяться роботи щодо його відновлення.
І про людей, які вселяють надію у майбутнє. Так, в Житомирській області, попри всі ризики війни, 20 господарств займаються розвитком тваринництва на майбутню перспективу. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації.
В області молочною справою займаються 15 господарств, м'ясною – 4. Два господарства розводять вівців та кіз, і одне займається бджолами. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Пам'ятайте, завдяки кому ми з вами завдячуємо відносним спокоєм і можливістю працювати, ходити у кав'ярні і бути з рідними. Слава героям! Слава Україні! У середу 23 листопада максимальна температура в день -1, вночі -2, вологість повітря 91%, вітер західний 2 метри за секунду. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, більша частина дня пройде без опадів, але ближче до вечора очікується сильний снігопад.